Добрий день всім. Слава Україні! У нас дуже поважні люди, які дехто з них спеціально приїхав на це віче, щоб виступити сьогодні на Майдані. Я маю на увазі делегацію Харкова. Ми дуже всі хотіли почути схід на Майдані, і сьогодні це повинно відбутися по факту, оскільки, звичайно, багато було зі Сходу людей, і навіть серед Небесної Сотні є люди з Харкова, які загинули. Але ми дуже хотіли би, і для нас актуально, мабуть, почути, якими очима дивиться на нас сьогодні Харків, Донецьк, Чернігів і інші регіони, які в них є переживання, які в них є турботи. І я би дуже хотіла, щоб люди, які сьогодні хочуть це почути, дочекалися їхнього виступу. Тут є дуже багато шановних людей, які є що вам, нам сказати. І ще я дуже звертаюся до всіх, хто виступає з цієї сцени. І я вам хочу сказати, як людина, яка тримає мікрофон дуже часто в руках. Мікрофон і сцена не для того, щоб говорити абсолютно все підряд. В наші вуха не є смітником, в який треба все підряд складати в тому числі. І я дуже хочу, щоб всі виступи були виважені, професійні і бажано по конкретиці. Тому що сьогодні час такий в країні, що просто говорити, просто фоткатись на Майдані, цього недостатньо. Як на мене, Майдан має набагато більшу роль в майбутніх подіях України, ніж просто отак збиратися і просто про щось говорити. Кожна ініціатива в неділю має своє значення. Кожне слово, сказане на Майдані, має своє значення. І пам'ятайте, завжди світ буде чекати, а що скаже Майдан. Я би дуже хотіла від себе додати, що люди, які загинули на моїх очах, на цій площі, ці люди зробили більше за всіх нас. Вони віддали найцінніше, вони віддали своє життя за те, щоб ми просто стояли зараз тут у мирі і безпеці. Герої не вмирають. Буде справедливо, якщо я попрошу всіх наших гостей, які зібралися, тут є і побратими, тут ініціатори від Народного кола довіри і нашої нічної варти, ініціатори Центру пам'яті Небесної Сотні.
Тут є професор Володимир Василенко, комісія якого займається розслідуванням цих вбивств. Тут є активісти Євромайдан СОС Леся Матвійчук, з якою я особисто багато працювала, співпрацюю, яка точно знає, що відбувається зараз проблематично, оскільки всі найбільші проблеми потрапляють саме до цієї ініціативи Євромайдан СОС. На цій сцені стоїть Харків, на цій сцені стоїть, я хочу, щоб ви привітали все-таки делегацію з Харкова, яка спеціально приїхала, щоб своїми очима побачити сьогоднішній Майдан і розповісти в Харкову не те, що розповідає Кремль, а те, що є насправді. І тут на сцені стоїть Оля Богомолець, яка рятувала всіх, чим могла і як могла. Її внесок безцінний у тому, що життя було збережено більше. Кого я не назвала? Володимир В'ятрович. І це є громадський сектор. І люди, які на цьому тижні доклали багато зусиль, щоб біля Верховної Ради, верніше, в Верховній Раді відбулися реальні зміни. Пікетуваннями ми сьогодні мало що досягнемо. Шухер на шухера може і не спрацювати. А от якщо зсередини почнуть дійсно відбуватися зміни, оце приведе до того, до чого ми всі хочемо. Я думаю, мої слова сьогодні не так важливі, що ви і так знаєте, що я з вами тут цілодобово.